Доброго дня, учасники нашої відеоконференції. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості працевлаштування осіб з інвалідністю, психосоціальну підтримку працівників на робочому місці, програму психосоціальної підтримки на робочому місці, а також інформаційну кампанію «Трудовий договір. Твій пасок безпеки у світі праці». За даними Пенсійного фонду України, Міністерства соціальної політики та Міністерства охорони здоров'я, станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік в Україні інвалідність мали більше двох з половиною мільйонів осіб. З них майже вісімдесят відсотків – це люди працездатного віку. З огляду на війну, яка триває в Україні, ця цифра буде зростати. Наша держава взяла на себе і виконує зобов'язання щодо матеріального забезпечення людей з інвалідністю, створення для них необхідних правових соціально-побутових умов життя, надання низки пільг, конституційно гарантувала на рівні з іншими громадянами можливість для участі в економічній, політичній і соціальній сферах життя суспільства. Створення робочих місць для людей з інвалідністю – питання, яке потребує першочергового вирішення, адже розміру пенсії чи соціальної допомоги недостатньо для гідного існування людини в суспільстві, і як наслідок це не дає змоги почувати себе повноцінним членом суспільства. Хто ж зобов'язаний працевлаштовувати осіб з інвалідністю? Працевлаштувати осіб з інвалідністю зобов'язаний кожен роботодавець, виходячи з цілої низки правових норм і законів. Зокрема, відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, для підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, та фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю, встановлено норматив в розмірі чотирьох відсотків від середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. А якщо на підприємстві працює від восьми до двадцяти п'яти осіб, має бути створене одне робоче місце. У зв'язку з збільшенням кількості осіб з інвалідністю, враховуючи необхідність їх працевлаштування, постановою Кабінету міністрів України від двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот дев'яносто три деякі питання надання роботодавцям компенсації фактичних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю затверджено порядок надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю, якими визначено умови, механізми виплати роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю, а також її строки та розміри. Компенсація надається за придбані роботодавцем допоміжні засоби для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю. Компенсація виплачується в розмірі фактичних витрат <clears throat> за облаштування робочого місця особи з інвалідністю, але не вище граничного розміру компенсації, встановленого порядком. Так, компенсація, компенсаційна виплата не може перевищувати п'ятнадцяти розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня календарного року, в якому приймається рішення про її надання для осіб з інвалідністю першої групи, а це на сьогодні сто тисяч п'ятсот гривень, і десять розмірів мінімальних заробітних плат для осіб з інвалідністю другої групи. На сьогодні це шістдесят сім тисяч гривень. Для отримання такої компенсації роботодавець подає центру зайнятості за місцем провадження його господарської діяльності заяву про надання компенсації для облаштування такого робочого місця згідно форми, яка є в додатку до порядку. Заява подається роботодавцем протягом дев'яноста календарних днів з дня працевлаштування особи з інвалідністю. Для отримання компенсації роботодавець зобов'язаний дотриматися затвердженого порядку щодо строків подання та повного переліку документів, необхідних для підтвердження витрат. Рішення про надання або відмову в наданні компенсації приймається регіональним центром зайнятості протягом десяти робочих днів з дня подання документів, яке оформляється наказом регіонального центру зайнятості. Ще одним із ключових питань, які виникли в останній час, є психосоціальна підтримка працівників на робочому місці. Україна ратифікувала цілу низку конвенцій Міжнародної організації праці з безпеки і здоров'я на роботі та, взявши на себе зобов'язання наблизити національні норми до стандартів Європейського Союзу, має сприяти безпечним і здоровим умовам праці. Турбота про ментальне здоров'я працівників – це складова безпеки і здоров'я на роботі, що сприяє сталості бізнесу. Ментальне здоров'я – це психологічний стан, при якому людина може реалізовувати свій потенціал, долати життєві стреси, продуктивно працювати та робити внесок у життя своєї громади. Війна, як і будь-яка інша зовнішня небезпека чи загроза, це фактор, який виникає поза роботою, але наслідки якого можуть впливати на працездатність і продуктивність людини, так і на сферу праці загалом.
Наслідки війни матимуть тривалий вплив на ментальне здоров'я населення, що працює, а також на молоде покоління, яке ще має вийти на ринок праці. Тому підприємствам і організаціям потрібно буде не тільки забезпечити підтримку психологічно здорового робочого середовища, а й постійно вдосконалювати і посилювати цю підтримку. Для того, щоб психосоціальна підтримка була системною, відбувалася на постійній основі і мала профілактичний характер, потрібна відповідна система дій. А це політика і програма заходів у межах цієї політики. Системна турбота про ментальне здоров'я так само важлива, як і турбота про фізичний стан людини. Це може врятувати життя, запобігти травмуванню на роботі, зберегти кадровий потенціал, підвищити мотивацію і продуктивність і бути фактором додаткової привабливості для шукачів роботи та інвесторів. Окрім цього, запровадження програми психосоціальної підтримки підсилить значення та відкриє шлях до профілактики інших психосоціальних ризиків у сфері праці. Психосоціальна підтримка є частиною заходів, які можуть бути впроваджені в загальну політику і програму безпеки і здоров'я на роботі. Вони доповнюють профілактичну діяльність, спрямовану на усунення та контроль факторів психосоціальних ризиків. Чому ж важлива програма психосоціальної підтримки на робочому місці? За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, через зниження продуктивності в результаті тривоги й депресії втрати глобальної економіки становлять один трильйон доларів С Ш А на рік. Кожна інвестиція в один долар С Ш А в зміцнення ментального здоров'я співробітників окупається в розмірі від трьох до п'яти доларів С Ш А. Проблеми психологічного і соціального характеру впливають на людину, трудовий колектив та бізнес. Вони призводять до втрати робочого часу через незаплановану відсутність працівника на робочому місці, зумовлюють підвищений ризик настання нещасних випадків на роботі, створюють напружену атмосферу в колективі. Психологічно здорові працівники – це ознака здорового робочого середовища. Коли навчанням навичкам психологічного відновлення та управління стресом вбудовані в діяльність підприємства, працівники відчувають, що їх цінують і підтримують. А це також впливає на підвищення рівня їхньої психологічної стійкості та продуктивності в умовах такої надзвичайної кризи, як війна.
Для чого потрібна письмова політика щодо психосоціальної підтримки на робочому місці? Письмова політика – це гарний спосіб розпочати розмову про ментальне здоров'я та продемонструвати підтримку керівництва. Це інструмент, який інформує про можливості, гарантує захист та демонструє те, що психосоціальний добробут співробітників – це найвища цінність роботодавця. Дослідження показують, що переважна частина персоналу може не знати про існування політики на робочому місці. Тому наступним кроком після написання політики є важливий такий момент, як ознайомлення з нею всіх співробітників підприємства. Дієва політика – це не просто аркуш паперу, який десь лежить на столі в керівника. Це культура стосунків у колективі, яка надихає, підтримує і мотивує. Така політика спрямована на створення відповідної атмосфери в трудово-, в трудових колективах, де кожен знає про неї й має можливість бути залученим до ухвалення рішень щодо підтримки психологічного добробуту персоналу. Приклади письмової політики підприємства ви можете знайти на сайті Державної служби з питань праці «Праця ін ю ей». Успішний досвід у сфері психосоціальної підтримки на робочому місці в Україні надзвичайно важливий, адже є підприємства, які достатньо давно вже мають програми підтримки здоров'я працівників. Такі нові виклики для України, як ковід дев'ятнадцять та війна, вносять свої корективи в наявні на підприємствах та організаціях програми, а також вимагають впровадження відповідних політик і програм психосоціальної підтримки в усіх секторах економіки та на підприємствах будь-якого розміру. У воєнний та післявоєнний час обмін успішними практиками, тристоронні та двосторонні переговори соціальних партнерів допоможуть сформувати національну політику щодо психосоціальної підтримки у сфері праці. Більше інформації, інформації та матеріалів про психосоціальну підтримку на робочому місці ви зможете знайти на сайті Державної служби з питань праці «Праця ін ю ей».
Е, Ще що хотілося б сказати, що незважаючи на ряд е, питань, е, які е, вини- виникли під час е, дії воєнного стану та необхідність їх вирішення, основним завданням е, Державної служби з питань праці є збільшення кількості осіб е, з належним оформленням трудових відносин. Е, З метою забезпечення зростання кількості осіб, охоплених соціальним страхуванням, е, на виконання національного плану зниження рівня незадекларованої праці та доручень голови Державної служби з питань праці в серпні-вересні поточного року е, Держпрацею, е, в тому числі і управлінням інспекційної діяльності в Рівненській області, е, проводилась інформаційна кампанія «Виходь на світло». Е, В ході проведення е, цієї кампанії проведено сімсот тридцять вісім ін- інформаційних відвідувань роботодавців е, щодо роз'яснення законодавства про працю, в тому числі і щодо належного оформлення трудових відносин. Виявлено понад триста сорок працівників без належного оформлення трудових відносин. За результатами проведеної роботи більше сімсот осіб було працевлаштовано належним чином відповідно до е, законодавства про працю. Враховуючи обмеження в проведенні перевірок з питань додержання законодавства про працю, Державна служба е, України з питань праці, е, починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять третього року, розпочинає проведення е, нової інформаційної кампанії е, «Трудовий договір. Твій пасок безпеки у світі праці». В ході інформаційної кампанії е, будуть проведені інформаційні відвідування суб'єктів господарювання, е, що мають е, найвищі ризики використання незадекларованої праці за результатами аналізу проведеної інформаційної роботи у серпні-вересні цього року. Окрім того, інформація відповідно до медіаплану про хід кампанії і результати роботи будуть ви-, висвітлюватися у засобах масової інфо-, інформації та на інтернет-ресурсах як управління, так і соціальних партнерів. Е, Тому, е, якщо у вас е, виникають питання, е, що стосуються законодавства про працю, організацію трудових відносин, психосоціальної підтримки працівників на робочих місцях, безпеки праці, надання адміністративних послуг, розслідування нещасних випадків в умовах е, воєнного стану, ви можете звернутися до управління інспекційної діяльності в Рівненській ол-, області за адресою вулиця Казимира Любомирського, сім, місто Рівне, знайти відповіді на питання, які вас, е, турбують. Е, також можна на сайті управління інспекційної діяльності, е, в Рівненській області, е, та соціальних мережах управління, а також за телефонами управління. Дякую вам за увагу. Е, До побачення.